Давно-давно в далекій країні жив мудрий цар на ім'я Соломон. Люди з усіх куточків світу приходили послухати його мудрі рішення. Він був відомий тим, що бачив наскрізь проблеми, які спантеличували всіх інших. Але навіть наймудріший цар стикався з викликами, які здавалися нерозв'язними. Одного дня до нього надійшла по-справжньому зворушлива справа. Дві жінки стояли перед Соломоном, обидві стверджували, що є матір'ю одного й того ж немовляти. Дитина була крихітною та невинною, і її майбутнє висіло на волосині. Кожна жінка пристрасно відстоювала свою сторону, плетучи історії про кохання та втрату. Було неможливо сказати, хто говорить правду. Суд завмер у тиші, наповнений напругою, оскільки всі дивувалися, як вирішить цар. Вони спостерігали за Соломоном, сподіваючись на диво мудрості. Уважно вислухавши, цар Соломон заговорив, його голос був чітким і твердим. Він наказав принести меч. «Принесіть мені меч», – наказав він, і розділіть живу дитину навпіл. Дайте по половині кожній жінці. Криза прокотилася по натовпу. Як міг мудрий цар запропонувати таку жахливу річ? Безперечно, це був жорстокий поворот, буря несправедливості. Люди зашепотіли, шоковані його словами. Вони вважали, що його прославлена мудрість покинула його в цей важкий момент. Як могла справжня мати погодитися на такий жахливий вчинок? Але потім сталося щось надзвичайне. Одна з жінок, її обличчя було сповнене жаху і сліз, вигукнула. «Ні, мій пане, будь ласка», – благала вона, її голос тремтів. «Не чіпайте дитину, віддайте їй дитину, тільки нехай дитина живе». Її любов до дитини була настільки сильною, що вона швидше віддала б її повністю, ніж бачила б її пораненою. Вона хотіла, щоб дитина жила, незалежно від того, хто її виховуватиме. Друга жінка, однак, нічого не сказала. Вона просто кивнула, здавалося, задоволена ідеєю розділити дитину. Вона спокійно погодилася на жахливу пропозицію царя. Їй, здавалося, було байдуже життя дитини, лише б отримати свою справедливу частку. Знаюча посмішка торкнулася губ царя Соломона. Він прозрів крізь бурю плутанини. «Віддайте живу дитину першій жінці», – оголосив він. «Вона є справжньою матір'ю». Двір колективно зітхнув з полегшенням і подивом. Мудрість Соломона знову засяяла яскраво. Жінка, яка справді любила дитину, показала своє серце. Вона була готова відмовитися від усього, навіть від своїх власних претензій, щоб захистити свою дитину. Її самовідданий вчинок, народжений чистою материнською любов'ю, миттєво розкрив правду. Байдужість іншої жінки доводила її обман. Ця історія навчає нас могутньому уроку про життєві бурі. Іноді речі виглядають жахливими, несправедливими або навіть неможливими. Ми можемо відчувати, що знаходимося посеред вируючого шторму, не в змозі бачити ясно. Але так само, як цар Соломон, нам часто потрібно дивитися глибше, ніж те, що з'являється спочатку. Справжня мати не намагалася виграти битву, вона просто діяла з місця глибокої любові та правди. І в той момент буря плутанини розвіялася, і з'явилося сонце правди.
Життя кидатиме нам багато викликів, випробовуючи наше терпіння і наші серця. Коли стикаєтеся з труднощами, пам'ятайте цю історію. Не дозволяйте себе обманювати зовнішнім виглядом або суворими рішеннями. Іноді шлях до того, щоб знову знайти сонце, лежить через акти справжньої турботи, самопожертви та непохитної відданості тому, що правильно. Переживайте свої бурі з щирим серцем, і ви завжди знайдете свій шлях до світла. Підписуйтесь на UkrainianRepo, щоб отримати більше легендарних історій, які навчають нас вічних істин.